Дивіться сьогодні у випуску новин. Жителі Первомайська не можуть повернути власні гроші через суд. У Миколаєві пройшла звітно-виборча конференція. 17 місяців жителі Первомайська борються за справедливість у суді міста. Сім'я Петченко вже багато років намагається повернути собі власні гроші. Надані взайми другу дитинства 7,5 тисяч доларів так і не були їм повернені. Питання намагалися владнати по дружбі, зверталися до самого позичальника, до його батьків безрезультатно. Відтак вирішили звернутися до букви закону і повернути великий борг примусово.
В листопаді 2014 року я подала позовну заяву про стягнення боргу з громадянина Дорофєєва до суду в місті Первомайську. 3 грудня я написала заяву про забезпечення позову, в якій я просила суд накласти арешт на квартиру, розташовану по вулиці 40 років Перемоги, будинок 8, квартира 13, яка належала на той момент належала Дорофєєву. В той же день суд задовольнив мою заяву та виніс ухвалу суду про забезпечення позову. Наступного дня, 4 грудня, ухвала суду була отримана особисто керівником реєстраційної служби Горішньою Марією Леонідівною з вказівкою до виконання в термін до 5 грудня 2014 року. Однак, всупереч закону України про державну реєстрацію обтяжень, дана ухвала суду була внесена до державного реєстру лише наступного дня, тобто 5 грудня 2014 року о 11 годині 48 хвилин. Таким чином, керівник реєстраційної служби Горішня порушила закон, що призвело до неможливості виконання ухвали та рішення суду щодо стягнення боргу.
Виявляється, однієї ночі вистачило обвинуваченому, щоб перереєструвати квартиру на дружину свого брата. А все через те, що голова реєстраційної служби затягнула виконання судового рішення на один день.
Вважаю, що дії керівника реєстраційної служби Горішньої, яка порушила закон, а можливо і сповістила Дорофєєва про надходження ухвали суду, щоб надати йому час для здійснення незаконних дій, носить кримінальний характер. І тому я звернулася до прокуратури. Після проведення досудового розслідування обвинувальний акт був направлений до суду.
Потерпіла вважає, що судовий процес свідомо затягувався. Таким чином, Наталя Петченко разом із чоловіком постійно знаходилися в нервовій напрузі, не знаючи, чого очікувати від судді, що вела їх справу.
З листопада 2015 року на протязі 4 місяців обвинувальний акт не був розглянутий по суті. Все затрималося у суді, тому що адвокати обвинуваченої 4 рази не являлися на суд. Вона також не один раз пропустила суд, але в цей день я її бачила у приміщенні суду, вона виходила з кабінету судді. Це було в січні цього року.
Також адвокати Горішні требували від прокурора наявності оригіналів документів, які не являються виносними. Тобто в реєстраційній службі вони знаходяться, але тільки копії можна звідти винести. І також з-за цього затримався суд. І це було неодноразово по різним причинам. На 4 місяці суд не розглядував обвинувальний акт.
Потерпіла обурена недбалістю керівника реєстраційної служби, адже якби все було виконано згідно із законом, Петченки отримали б свої кошти через конфіскацію майна.
Я вважаю, що суд отримав достатньо матеріалів і доказів вини Горішньої у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України, а саме службової недбалості, тобто неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків, що завдало мені істотну шкоду і порушило мої права, які охороняє закон. Я очікувала від суду справедливого рішення. Як так може бути, що службова особа, яка знаходиться на високій посаді, є керівником, вона отримала рішення суду про накладення арешту, обтяження на квартиру, але вона цього не виконала, керуючись тим, що вона розписала це на когось своїх працівників. А той працівник тепер на суді відповідав, що не пам'ятає, о котрій годині отримав дану ухвалу суду. Вони так все закрутили, що стає незрозуміло попросту, хто в цьому винен. Як могло бути так, що суд виніс ухвалу суду накласти арешт на мою користь? Я виграла суд по цивільній справі до Дорофєєва і могла стягнути борг з нього належним чином, як в законному порядку. А вона тепер виграла суд, керуючись тим, що суддя сказав, що недостатньо доказів, вона керівник, але вона не відповідає за чини працівників своєї служби. Різні були причини, але в сумі вийшло так, що я потерпіла, але я суд не виграла, хоча закон на моїй стороні.
Таким чином, позивач Наталя Петченко повністю розчарована у рішенні суду. Жінка буде шукати нові шляхи вирішення проблеми, хоча уже частково зневірилася у роботі судової системи.
Отримала рішення суду, суддя Максютенко визнав задоволення цивільного позову Петченко відмовити і ухвалив, що Горішня Марія Леонідівна являється невинною. Де справедливість в цій країні? Є состав преступлення, є, але вона не покарана, ні штрафів, ні мій цивільний позов, мені відмовлено, а вона почувається себе невинною, і суд так і зробив.
Прокурор по цій справі розповів журналістам про те, що не може повністю погодитися з рішенням судді, тому бачить вихід у зверненні до апеляційного суду.
На підставі заяви потерпілої до єдиного реєстру були внесені відомості за частиною першої статті 367 Кримінального кодексу України. Після проведення досудового розслідування та зібравши достатню кількість доказів, прокуратурою був направлений обвинувальний акт до Первомайського міськрайонного суду. Після проведеного судового розгляду судом було винесено виправдовувальний вирок. У зв'язку з чим прокуратура, не погоджуючись з даним вироком, буде подано апеляційну скаргу до апеляційного суду Миколаївської області.
Як бачимо, потерпілі намагалися відсудити у боржника власні кошти, а натомість постраждали від недбалості державних служб. Тепер сім'ї Печенків залишається сподіватись лише на безпристрасність служителів Феміди у Миколаївському суді. У Миколаєві відбулася звітно-виборна конференція обласної парторганізації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», на яку прибули 44 делегати з усіх районів та міст області. Як повідомляє прес-служба Миколаївської обласної парторганізації, у роботі конференції взяли участь член політради партії, представник центрального апарату, депутати Миколаївської облради, а також депутати районних та міських рад, керівники місцевих партосередків. У своїй доповіді лідер батьківщинівців Миколаївщини Михайло Соколов наголосив, що за звітний період обласна парторганізація наростила потенціал, про що свідчать результати виборів до рад усіх рівнів на Миколаївщині. Він зазначив, що принципова позиція «Батьківщини» подекуди викликає репресивні заходи з боку нинішньої влади. Тож першочергове завдання, що стоїть перед депутатами – згуртувати партійні лави, донести позицію партії до населення і зорієнтуватися на перемогу в парламентських виборах на всіх шести миколаївських округах.
Коллеги, если мы не проявим политическую мудрость, если мы не проявим политическую решительность, то и, значит, Николаевщина не сможет тогда быть достойно представлена в Верховной Раде.
Також під час конференції усі присутні заслухали звіт представника контрольно-ревізійної комісії. Учасники заходу мали змогу оцінити увесь об'єм роботи.
Областная КРК за отчетный период провела 11 заседаний, что также соответствует уставу. На заседаниях КРК рассматривались вопросы по выполнению решений исполнительного секретариата, политического совета партии и ЦКРК, Николаевской областной, местных парторганизаций и других программ партии.
Всі делегати конференції одноголосно проголосували за визнання звіту голови обласної парторганізації Михайла Соколова задовільним. Також одноголосно учасники звітно-виборчої конференції переобрали Соколова Михайла Володимировича головою обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Делегатами на черговий з'їзд партії обрано Михайла Соколова та Олега Кравця. З приводу всіх питань, що обговорені на конференції, прийнято відповідну постанову.